Розказаній стократ казці про Попелюшку сьогодні не вірять хіба що запеклі скептики. І коли ми запитаємо, чи не розповісти її вам ще раз, гадаємо, переважна більшість охоче погодиться, принаймні, щоб переконатися, наскільки ми іронізуємо. Тож правила гри зрозумілі: нам бути якомога ближчими до правди, вам шукати каверзу в цій оповіді.
Хоча невеличкий пролог все-таки потрібний. Так от, спільному підприємству В В було запропоновано провести в Києві конкурс красунь «Обличчя третього тисячоліття» і обрати дівчину, образ якої символізував би протягом певного часу косметику «Макс Фактор».
Причому можна сміливо сказати, що подібного змагання донині не було не тільки в нічному клубі «Фламінго», а й в Україні взагалі. І не за характером видовища, а передусім за розміром призового фонду.
It's a Russian roulette, it's a game and you're playing with fire. So don't be crazy, be at peace of mind when you go with the one you desire. Your life's in danger.
І справді, головний приз вражав. Трирічний гарантований контракт на сто п'ятдесят тисяч американських доларів. Та ще й не аби з кимось, а з паризьким агентством «Metropolitan», де зробили кар'єру Клаудія Шифер та Єва Герцегова. А уявляєте реакцію сусідки, а тим більше суперниці, коли вона на щойно придбаній косметиці раптом впізнає ваше обличчя? Отож бо. На кастинг, попередній відбір, прийшло стільки дівчат, що журі, як не старалося, але не могло зупинитися на заздалегідь запланованих вісімнадцяти фіналістках і змушене було розширити їхнє коло до дев'ятнадцяти.
І хоча прискіпливі цінувальники жіночої зваби можуть зараз навперебій почати перелік помічених у претенденток вад, не судімо суддів, вони теж люди. Одних чіпляють за живе досконалі форми, інших – чарівні очі, третіх – незрівнянна посмішка. Не останню роль відіграють і <laughs> костюми. Тут теж мало бути все гаразд, адже оголошувалось, що весь вечір на подіумі моделі одягу відомого московського дизайнера Рафа Сардарова, до речі, режисера-постановника і одного з ведучих шоу. Та десь відбувся збій у спланованому механізмі, і організаторам довелося гарячково шукати ділові костюми на місці, в Києві.
На виручку прийшла провідний модельєр Центру розвитку моди Наталя Соболєва, котра, певно, спеціально не готувалася до цього, а отже, деяке вбрання дуже умовно належало до ділової колекції. Та, як кажуть, ліпше це, аніж нічого. Зрештою, передусім все одно оцінювалися дівчата.
It's a Russian roulette, it's a game and you're playing with fire. So don't be crazy, be at peace of mind when you go with the one you desire. Your life's in danger. It's a Russian roulette, it's a game and you're playing with fire. So don't be crazy, be at peace of mind when you go with the one you desire. Your life's in danger. It's a Russian roulette. It's a Russian roulette. Your life's in danger. It's a Russian roulette. It's a Russian roulette. Your life's in danger. It's a Russian roulette. It's a game and you're playing with fire. So don't be crazy, be at peace of mind when you go with the one you desire. Your life's in danger. It's a Russian roulette. It's a game and you're playing with fire. So don't be crazy, be at peace of mind when you go with the one you desire. Your life's in danger. It's a Russian roulette. It's a Russian roulette. It's a Russian roulette.
It's a Russian roulette. It's a Russian roulette. It's a Russian roulette. It's a Russian roulette. It's a Russian roulette.
Well, the, uh, the criteria is, is, is very simple. We're looking for girls who've got an own personality. So it's, it's not that you have to be one eighty blonde or whatever.
Усі моделі агентства «Metropolitan» повинні мати яскраву індивідуальність.
There's no stereotype of this.
І в даному випадку ми не шукаємо обов'язково дівчину з ростом метр вісімдесят, блондинку з блакитними очима, а прагнемо знайти ту саму яскраву індивідуальність.
Of course, they have to be very beautiful, but you can't identify one particular type of it. I mean, you will see that all the models of Metropolitan are very individual models. They've all got their own personality. This is by far more important than just beauty. I respond.
All right. So it's very easy.
You can do it.
I mean, uh, I think Ukrainian girls are very beautiful, but I'm gonna explain you why. Because they have something special, different from other girls, uh, especially in the eyes and in the cheeks also.
Українські дівчата дуже гарні, у них самобутній розріз очей, такого ніде більше немає, незвичайні щічки, дівчата досить високі, фотогенічні, взагалі дуже цікаві.
And they have um, a lot of presence, as we say in French. But I think they're also uh, very interesting because um, they are very tall and, and very interesting for us.
Music is the vibe, so open up your eyes. Time is running out, so find the feeling. So find the feeling.
Переваги, які могли дати комусь із учасниць більш вдалі ділові костюми, геть танули у другому виході на подіум, де всі поставали в однакових цільних купальниках. Це, так би мовити, обов'язкова програма всіх конкурсів краси. Чудова можливість і для глядачів, і для суддів ураз відкинути нав'язливий критерій «личить-не личить» і зосередитися, власне, на особистих достоїнствах претенденток, за винятком, звичайно, інтелектуальних. Втім, останні, і це природно, зовсім не обов'язкові для тих, чий образ спонукає вас купувати помаду, креми, парфуми або, скажімо, престижні автомобіль, телевізор чи мастило.
Think about the way that we live today. Think about the way how some people play. Think about the way that we live today. Think about the way. Think about the way. Think about the way that we live today. Think about the way how some people play. Think about the way that we live today. Think about the way. Think about the way.
Вихід у купальниках містить у собі ще й додаткову зручність для засновників подібних конкурсів, котрі прагнуть максимально використати шоу для реклами власної марки. Адже за лічені секунди дівчата з напіводягнених стають, як кажуть, у спортивному вбранні.